Добрий вечір.
Да, доброго вечора.
Рада вас чути. Сьогодні, власне, я вже почала говорити про те, що в інтернет впродовж дня горів повідомленнями про нібито нову таку суперракету Путіна під назвою РС-26 «Рубіж», яка от-от мала би атакувати Україну. Як ви відреагували на цю новину і чому?
Та, ну, я перш за все подивився, значить, дальність польоту цієї ракети, да, бо мені просто цікаво було. Розумієте, у балістичних ракет, на відміну від звичайних, є такі параметри, як максимальна і мінімальна дальність польоту, да, бо вони летять по балістиці. Ну, наприклад, міномет не може стріляти над собою, там має бути якась мінімальна відстань. Так от, мінімальна відстань пострілу у цієї ракети 2000 кілометрів. А до Кап'яру, точки пуску, про яку повідомляли, менше 1000 кілометрів. Тобто, як вони збиралися стріляти загалом, це ідея клінічного ідіота Дмитра Рогозіна, да, який був віце-прем'єром ВПК в Росії, да, якого зняли за провал більшості їхніх військових програм. От. Загалом це ракета, ну, міжконтинентальна балістична ракета, стріляти такими по країні сусіду, ну, це якісь щось поза межою нормального сенсу.
Ну, от якщо все ж таки Росія використала цю ракету, то багато питань, от куди б вони завдавали удару? Бо Київ захищений патріотами і є великий шанс, що її би збили. А от захід України, західні області не є такими захищеними. Союзники нас не можуть забезпечити сучасними ППО в достатній кількості. Загалом для таких цілей, для яких цілей така ракета може бути використана? І чи варто остерігатися, наприклад, Львову, от звідки ми зараз ведемо мовлення?
Ну, треба поміряти відстань до Львова. Я не встиг це зробити 5 хвилин, як дали світло, да, розумієте, значить, Google мені на це не відповів. Значить, по-перше, всі ми в одному човні. А Петріоти проти подібного типу ракет не працюють. Ця ракета зі стартовою масою 40-50 тонн. От. Ну, для порівняння, ракети «Іскандер», «Кінжал», їх стартова маса 3800. Тобто в 10-15 разів менше. Тобто ми не маємо захисту в Україні проти таких ракет. От. Але і використання цих ракет обмеженим, бо перш за все вартість такої ракети від 50 мільйонів.
От з такими ракетами можуть боротися американські комплекси ТЕД, один з яких був розгорнутий в Ізраїлі, коли по ньому подібними ракетами, але все ж таки не міжконтинентальними, а такими середньої дальності, били з Ірану. От Росія таких ракет за договором про обмеження ракетних озброєнь, тобто ракет середньої дальності, не має. Але вони хочуть розгорнути їх виробництво і спеціально, бо були вже супутникові знімки, що вони розширяють ті заводи, які випускали паливо і двигуни для такого типу ракет. Тобто, якщо ця ракета, підсумовуючи, якщо ця ракета і буде використана, вона буде використана один, максимально там два рази, от, або використана в далекій перспективі, коли буде серійне виробництво такого типу ракет. А для цього потрібно, перш за все, побудувати ще завод для їх випуску. Бо, власне, ця ракета, вона не була взята на озброєння і не включена в їхню ракетну програму. Тому великої кількості ракет подібного типу росіяни просто не мають.
А от які в Росії є ще нові або, можливо, старі, але вже вдосконалені ракетні напрацювання?
Ну, та там багато ракет, які, наприклад, і Тополя в них, і Ярси, і Тополь-М, і інші типи ракет, морського базування ракети. Але, розумієте, стріляти такими ракетами, ну, це повний нонсенс, розумієте, вони, бойова частина їх не набагато, ну, вдвічі перевищуватиме бойову частину, встановлену на ракеті «Іскандер». А вартість ракети «Іскандер» там максимально, там, ну, скільки, ну, росіяни пишуть, ну, максимально 10 мільйонів коштує. А така ракета від 50 мільйонів. У росіян просто не вистачить засобів і не вистачить виробничих потужностей масово виробляти такі ракети. Крім того, потрібно буде зняти ядерну бойову частину, зняти все обладнання, переробити цю ракету на звичайну ракету з фугасною бойовою частиною. Да? А результат який? Ну, навіщо це робити? Ну принесуть вони, я розумію, що в бомбі там можна зробити бомбу 500 кілограмів, да? І вартість бомби, яка понесе не 500, а 1500 кілограмів вибухівки, буде там вдвічі-тричі вище. Там. І все це обчислюється в кількох тисячах доларів. Тут це обчислюється в десятках мільйонів. Тобто я не бачу такої загрози від подібної ракети, і ГУР, до речі, вже спростував цю заяву. Це була заява, скажімо так, хакерів, які трішечки, значить, там поламали російські сайти.
От. І ГУР спростував, сказав, що це фейк. Так що я би поки що не робив великі інформаційні хвилі з можливості росіян застосувати цю ракету. Так, Рогозін колись заявив, таку, я вже казав, його діагноз, да? Значить, він колись заявив, що можна, значить, набити вибухівкою міжконтинентальну ракету і вдарити по Києву. Ну, була така ідея, але люди зі здоровим глуздом від неї відмовились.
А от зараз багато говорять про те, що Росія накопичила достатньо велику кількість ракет для кількох масованих ударів. Ваша думка про це цікавить, і от наскільки великим є загалом ракетний запас ворога?
Ну, я виходжу з даних, які нам дає ГУР. Станом на 18 липня ГУР сказав, що росіяни мали там запаси від 150 до 200 ракет різних типів. Ну, якщо взяти, наприклад, балістику, вони мали приблизно 150 балістичних ракет до «Іскандера» і темп випуску від 40 до 50 ракет на місяць. Рахуємо серпень, вересень, жовтень, частина липня, частина листопада. Загалом росіяни мають понад 300 таких ракет. Беремо «Кінжал». Значить, запас росіян на той момент складав 55 ракет, випуск від 2 до 6 ракет на місяць. Загалом там, ну, десь під 60 з гаком ракет таких вони випустять, там, під 70 ракет. Да? Підсумовуємо десь 370, ну 300, якщо візьмемо 300 по мінімуму «Іскандери», 370 ракет. Приблизно до 600 ракет вони мають всіх інших типів, але вже крилатих ракет. Тобто Х-101, «Калібр», ну, можливо, сюди включити «Онікс» і мінімальну кількість найновіших ракет Х-69. Тобто запаси перевищують приблизно, ну так, можна оцінити в 1000, 1100, 1200 ракет. Це за тією інформацією, що ми мали від ГУР. Да? Як там дійсно насправді, чи щось змінилося, чи, можливо, у росіян там збільшився чи зменшився випуск. Ну, от в таких межах можна розраховувати. Тобто, враховуючи, що випуск ракет продовжується, загалом росіяни здатні ще до 10 таких масованих пусків виконати.
А от щодо шахедів, бо говорилось багато про те, що окупанти хочуть влаштувати такий цілодобовий терор України, власне, шахедами. Чи є розуміння, що вони, от, можливо, близькі вже до цього? Чи нарощують вони виробництво і чи вдається їм накопичити запас дронів камікадзе?
Ну, вони ж запускають не самі шахеди, вони запускають їх разом із різними фальшцілями. Виробництво шахедів, вони доповідали в серпні, що вийшли на рівень виробництва 600 шахедів на місяць. Ну, можна порахувати по 60 шахедів, вибачте, 600 на 30 візьмемо в середньому, да, по 20 ракет на день. Безпілотників на день вони здатні випускати. Ну, разом з ними випускається ще по 20 герберів і пародій, да. От, гербери і пародії, вони не несуть бойової частини, але використовуються для розвідки і відволікання. Це фальш-цілі. Обидві робляться в Китаї, от особливо гербери, це повністю китайське виробництво. Друга ця фальшціль пародія, вона там частково російська, частково китайська, але двигун і все обладнання китайське. От, тобто ситуація така, нам доводиться боротися з усіма, бо дуже важко відрізнити, це летить шахед з 50 кілограмами вибухівки, чи пародія, чи гербер, які взагалі не несуть вибухівки.